Понад сорок одну тисячу особового складу втратили росіяни від початку повномасштабного вторгнення в Україну. За даними Генштабу, українські воїни за минулу добу знищили п'ять танків, сім бойових броньованих машин, шістнадцять артилерійських систем та один ворожий літак. Тим часом противник із танків та градів обстріляв села біля Харкова, а ось спроба розвідати наші позиції біля Слов'янська були марні.
На Слов'янському напрямку ворог здійснював вогневе ураження поблизу Чепіля, Протопопівки, Грушувахи, Гусарівки, Дібрівного, Мазанівки, Краснопілля, Долини та Барвінкового. Силами розвідувальної групи намагався уточнити розміщення позицій наших військ у напрямку Мазанівки. Успіху не мав, група відійшла.
На Авдіївському напрямку окупанти здійснювали обстріли в районах населених пунктів Новокалинове, Новоселівка, Авдіївка, Нетайлове, Піски та Красногорівка. Ворог завдав авіаударів біля Веселого, вів штурмові дії у напрямку Пісків, але успіху не мав.
Відзначається посилення противником угруповання військ на Криворізькому напрямку. Фіксується активне залучення противником авіації для контролю надводної та повітряної обстановки у північно-західній частині акваторії Чорного моря. Зберігається загроза завдання ракетних ударів по військових об'єктах та об'єктах критичної інфраструктури на території України. В акваторії Чорного моря перебувають шість носіїв крилатих ракет морського базування типу «Калібр».
Ще одинадцять полонених російських окупантів. Минулої доби морські піхотинці в бою захопили у полон одного офіцера, прапорщика та дев'ятьох мобілізованих з так званої Д Н Р. Це сталося під час успішних контрнаступальних дій на Херсонському напрямку. Як повідомили у командуванні Військово-морських сил Збройних сил України, окупантам, які потрапили у полон, пощастило, адже Україна дотримується норм міжнародного права. Судно «Разоні» під прапором Сьєрра-Леоне прямує до порту Тріполі у Лівані. На його борту двадцять шість тисяч тонн української кукурудзи. Це перше судно з українським продовольством, яке вийшло з Одеського порту. Це сталося завдяки договору про безпеку під час роботи морських коридорів для експорту українського зерна, який підписали Україна, Туреччина та ООН. Дзеркально таку ж угоду підписала і Росія. Вихід «Разоні» супроводжує корабель лідирування «Буксир» під українським прапором.
Ми в тісній співпраці саме виконуємо спільні завдання як по цивільному судноплавству, так і по безпеці кораблеводіння. В нашій країні безпосередньо за навігаційно-географічне забезпечення цивільного судноплавства відповідає державна установа. В багатьох країнах це виконує завдання структури, які у складі Міністерства оборони чи військово-морських сил. Звичайно, є комплекс заходів, які ця державна установа повинна виконувати в інтересах оборони держави.
Зараз, з, з початком відкритої агресії, у нас наша співпраця найбільш тісною стала. Ми спрямовуємо їх діяльність з точки зору оборони держави.
За проходженням судна зараз стежать у спільному координаційному центрі. другого серпня о п'ятнадцятій Разоні прибуде у Стамбул, де вантаж перевірять.
yirmi yedi ton, yirmi yedi bin tonluk bir e, ham yükü var.
Після того, як судно стане на якір, прибуде спеціальна делегація представників Росії, України, Туреччини та ООН у спільному координаційному центрі та проведе перевірку вантажу.
Bu gemi e, Lübnan'a e, müteveccühen ve saat dokuz on beşte e, Ukrayna limanlarına ayrıldı.
Зараз у портах Одещини залишаються ще шістнадцять суден з українським збіжжям, які чекають на відправлення. сімдесят п'ять тисяч рублів десятирубльовими монетами. Адвокат Едем Семедляєв погасив штраф, призначений йому окупантами за начебто дискредитацію російських збройних сил. У перші дні повномасштабної війни у соціальній мережі сторінку адвоката було позначено публікацію одного із користувачів, який засудив російське військове вторгнення в Україну. Окупаційні силовики двадцять шостого травня склали на адвоката адміністративний протокол.
Так, это вот по десять, по десять тысяч буду вам давать. Да.
Того ж дня так званий суд призначив штраф у розмірі сімдесят п'ять тисяч рублів, визнавши його винним у публічній дискредитації Збройних сил Росії. Едем Семедляєв переслідування пов'язує зі своєю професійною діяльністю, оскільки захищає громадян України, які зазнають переслідування у Криму з політичних та релігійних мотивів.
Так, это вот по десять, по десять тысяч буду вам давать. Народ и все не, не, э, не безразличные люди э, помогли собрать этот штраф. И уже по традиции э, десятирублевыми э, копейками мы отнесли этот штраф э, в этот банк. И вот по итогу э, получилось три больших пакета, которые мы вдвоем еле принесли. Э, работники банка, конечно же, были в шоке. Э, сказали, что если вы хотите отомстить сотрудникам эм вэ дэ, которые вам выписали этот штраф, то, к сожалению, эти копейки до них не дойдут. Э, мы сказали, что мы никому не мстим, а это деньги те, которые собрал народ, которые собрали люди для того, чтобы э, поддержать меня э, и выразить свою э, такой, как сказать, протест против этих всех, э, по моему мнению, незаконных штрафов.
Служба безпеки України перехопила російські документи, які свідчать про підготовку фейкового референдуму Росії на тимчасово окупованій території Херсонської області. Таким чином, рашисти сподіваються легітимізувати входження частини Південної України до складу Росії, повідомили у ес бе у. За даними нашої розвідки, окупанти вже розробили концепцію псевдоголосування, а місцевим колаборантам дали завдання створити двадцять виборчих комісій. Основну роль у проведенні фейкового голосування загарбники планують віддати прокремлівській організації «Волонтери за Росію». В ес бе у заявили, що вже встановили місце перебування всіх зрадників та їхніх координаторів із Росії, причетних до організації так званого референдуму.
Під кураторством спецслужб Р Ф її учасники мають роззосередитись в регіоні для імітації підтримки окупантів місцевими жителями, а також створення постановочних сюжетів для РосТБ. Для цього активісти планують організувати більше ста сорока одночасних проросійських пікетів, понад тридцять з яких має відбутися в обласному центрі. Висвітлювати агітаційні зібрання мають підконтрольні Кремлю медіаресурси та блогери, яких уже масово перекидають до регіону. Проте, згідно з перехопленими ворожими матеріалами, колаборанти доповідають своїм російським керівникам про те, що херсонці не сприймають ідеї приєднання, чинять активний супротив та очікують на звільнення регіону від агресорів.
Українські захисники звільнили сорок шість населених пунктів на Херсонщині. Про це повідомив виконувач обов'язків голови Херсонської обласної військової адміністрації Дмитро Бутрій. Він додав, що на деокупованій території є села, які майже повністю зруйновані і тепер перебувають під постійними обстрілами. Відновити там мирне життя наразі неможливо, тому в військовій адміністрації закликають людей евакуюватися до більш безпечних регіонів до повного звільнення Херсонщини.
Сьогодні Херсонщина деокупована вже сорок шість населених пунктів. Більша частина – це північна, яка межує з Дніпровською, Дніпропетровською областю, ну і небагато саме тут з півдня, яка межує з Миколаївською областю. Дійсно, є села, які, ну, практично зруйновані. Тут на дев'яносто відсотків різна ступінь їхнього, скажімо, руйнувань. Я особисто їздив по тим селам. Вони, проблема в тому, що вони дійсно знаходяться і на сьогоднішній день під постійним обстрілом.
Так було, а так стало. Через нічний масований обстріл Миколаєва зруйнована лікарня швидкої медичної допомоги. Від ударної хвилі та уламків вилетіли вікна і у сусідніх лікувальних відділеннях. На щастя, персонал та пацієнти не постраждали. Наразі там потрібно розібрати завали у травмпункті, демонтувати рами пошкоджених вікон та вивезти все сміття. Через зруйнування лікарі не можуть надавати медичну допомогу. Німецькі далекобійні ер ес зе ве «Марс-два» вже прибули в Україну. Про це повідомив міністр оборони Олексій Резніков. Ця реактивна система залпового вогню є ліцензійною копією американської ем двісті сімдесят. Пускова установка розрахована на дванадцять ракет, які можуть бути випущені за шістдесят секунд. Залежно від типу боєприпасу, дальність ураження становить від тридцяти восьми до трьохсот кілометрів. В Україну прибув третій брат Long Hand Family ер ес зе ве «Марс-два» з Німеччини. Дякую Німеччині та особисто моїй колезі, міністру оборони Крістіні Ламбрехт за ці системи. Наші артилеристи вітають німецьких партнерів.
До сімейства довгої руки, зазвичай так називають далекобійні системи, сьогодні доєдналися іще чотири вже добре відомі «Хаймерси». Як зазначив Резніков, українці довели, що вмілі оператори цієї зброї, а звук залпу «Хаймарс» став головним хітом цього літа на передовій.